Ну, от історія з Нані. Це теж досвід, про який можна говорити. Я пам'ятаю, як купляли Нані. Людина, яка відповідає за трансфер, людину, яка відповідає за трансфер в київському «Динамі», є Йожеф Сабо. І він багатьох футболістів, яких він приводить, і розказує, що вони там, ну, він багатьох футболістів там, що він всіх поприводив, що він за всіх, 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 всіх. І Нані, і Суркіс, і Ігор Михайлович. І Нані на той момент, ну, це не то, що чистий розвод, ну, але це от агентська гра була. Кажуть, що Нані купили після того, як агент сказав, що якщо ви зараз не заплатите там за нього гроші, то от Фабіо Капелло готовий його забрати в Рому. Рома тоді, ну, один з найкращих клубів Італії, перед тим вигравали чемпіонство. Капелло там працював. Ну і, звичайно, ці всі розводи агентські, розумієш, купили Нані. Що купили, куди купили, не зрозуміло. Але його хотіла Рома, Капелло сам його хотів. Ну, а насправді це була просто агентська гра.
Так футболісти все одразу зрозуміли. Перше тренування його.
Ні, так, дивися, Футболісти це все зрозуміли, але повір мені, що для того, щоб вийти на рівень розуміння, от зараз там багато питань, чому Динамо Київ нікого не купляє. Та тому, що перед тим були дуже багато таких моментів, коли Та ти що?
Опеклися трохи, так?
Ну, звичайно. Коли платили великі гроші і опікалися, просто розводи. Свої же ж розводили деякі.